У нас з'явилася величезна кількість людей, які перемістились в самій Україні, власне, як внутрішньо переміщені особи, і тих, хто виїхав. Ну, це за різними підрахунками, це ті, хто поза межами України, до речі, більше п'яти тисяч. Я зараз не про їхнє повернення абсолютно, а про їхній вплив, насправді, да, який, навіть якщо вони не повернуться, але все одно може бути. У нас, до речі, цей феномен також не, неосмислений до кінця. Ну, я, я, я поясню, що я маю на увазі. От, <clears throat> пам'ятаєте останні вибори, і не тільки останні вибори в Молдові. Там першу одну з скрипок, до речі, зіграла діаспора. Тобто ті громадяни Молдови, які перебували за її межами, могли проголосувати, там, не знаю, якби висловлювати свою думку. В Румунії було щось подібне, але пов'язане з ну, такою е, антикорупційною революцією, по суті, да, от якби утриманням цих реформ. Тому мені здається, що от наша взаємодія з цими людьми, групами людей, які поза Україною, вона не має тільки ґрунтуватись у цій от парадигмі, значить, от поверніться, або от ви виїхали, значить, і, і сидіть там, і взагалі не дивіться на Україну. Це дуже спрощена історія. Плюс, значною мірою, у нас суспільство, певний його прошарок, ну, це, це не, не, не мені належить таке порівняння, от, але, знаєте, стало кочовим, по суті. Тобто люди, які і тут, і там, і між різними містами, значною мірою це жінки, які можуть перебувати і поза Україною, але вони не втрачають зв'язку, але вже знають якби різні основи і систему, яка працює в європейських країнах, там вчать мови і так далі, і так далі. Це, до речі, також неосмислена певною мірою група. Є, ну, питання щодо молоді. Це, якби, така складна історія. Чому? Тому що що з тою молоддю, яка вже чотири роки, якщо найменше, да, живе от в, в цій, власне, війні, як вона буде бачити майбутнє, ну, через якийсь час вона якби має більш активно увійти в певні суспільні страти. У нас величезна група – це ветерани, по суті. І ті, і ті, хто, які повернуться з війни, і повернуться якби з, з різним досвідом, який також буде впливати і на місцеве життя, і на бізнес, і на якусь високу політику. По суті, у нас в Україні таких обсягів Такої кількості людей, які пройшли війну, власне, да, і, і стільки, і так глибоко, мені здається, ну, можна там з Другою світовою.
Ну, це в, в новітній історії.
Абсолютно. Ну, на, на, навіть, ну, Друга світова, але ж це дещо інша вже ситуація. Це щонайменше. Я вже не кажу там про е, волонтерів або актив... про самоврядування, ну, тобто от про різні такі активні групи, які також, ну, по суті, грають свою роль.